Усім самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Сьогодні зранку АТБ знизив ціни на продукти до п'ятдесяти відсотків. Ну, там сорок вісім написано, ну я так заокруглю, як говорю, до п'ятдесяти відсотків. Хоча на алкогольні вироби я бачив, що п'ятдесят відсотків на цей тиждень є. Акції з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада включно. А, дякую вам за коментарі, і я вам вдячний за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину АТБ і за ціни. За це я вам дуже-дуже, а, вдячний. Зараз ми підемо з вами на ковбаски, подивимось. А, фарш по сімдесят вісім шістдесят, своя лінія п'ятсот грамів, а, стегно, а, куряче сто п'ять шістдесят. Також підемо на чай, дуже багато знижок буде на чай, на шоколад я дивився. В акції Нескафе до сорока відсотків, точніше сорок відсотків знижки на Нескафе каву. І хочу ще сказати, що, а, шістдесят гривень – це вже акційна ціна на олію на сьогоднішній день. Хурма вісімдесят п'ять, заокруглюю ті копійки до більшого, та лимони по сорок п'ять. Хороша знижка на пельмені від Левада, дійсно смачні. А, у відгуках в коментарях також пишуть, що хороші, вони мені також сподобались. А зі знижкою масло Ферма, дивіться, майже вісімдесят гривень, майже вісімдесят гривень масло Ферма, сімдесят три відсотки жиру. Сир по п'ятдесят одній гривні. Добре, ходіть, подивимось, що ще цікавого і доброго в магазині АТБ зі знижками. Так, я вже сказав, да, що сьогодні зранку змінили ціни. І давайте почнемо, як завжди, із ковбасного відділу. Так, і до пюрешки, а, знижка сорок відсотків, а, ковбаса, м, варена першого сорту п'ятсот грамів, шістдесят три гривні. В акції філе куряче двадцять дві гривні за сто грамів. Зверніть увагу, ця ковбаска йде вищого сорту, п'ятсот п'ятдесят грамів, ціна сто три сімдесят. Також хороша знижка на ранкові від «Розумний вибір» триста тридцять грамів, двадцять вісім. Зі знижкою паштет своя лінія чотирнадцять тридцять, сто двадцять грамів. Виріб апетитний від «Розумний вибір» п'ятсот грамів, тридцять шість гривень. Гурман з сиром чотириста двадцять грамів паличка, а, ціна шістдесят шість гривень. Також в акції прем'єра своя лінія чотириста двадцять грамів паличка, сто двадцять гривень. Зі знижкою до макарошків сардельки першого сорту з м'яса птиці за сто грамів п'ятнадцять п'ятдесят. Своя лінія сарделіні першого сорту, ціна за сто грамів п'ятнадцять сімдесят.
Паличка на вагу салямі болгарська, ціна за сто грамів двадцять п'ять вісімдесят. Тернопільська, також ціна на вагу сто грамів тридцять сім сорок. Знижка на а, шинку рубана, це Добров першого сорту. Паличка вагою п'ятсот грамів, ціна сто шістдесят сім тридцять. Від Добров сервелат вищого сорту, ціна за двісті вісімдесят грамів сто тридцять гривень. Так, далі у нас тут холодильник, крабові палички охолоджені, своя лінія. Пакування п'ятсот грамів, вісімдесят сім гривень. І вже усі розібрали, бачу. Хто полюбляє мідії, своя лінія, двісті грамів п'ятдесят дві гривні. Ікра п'ятдесят три гривні сто десять грамів. Знижка майже тридцять відсотків на сьомгу від своя лінія шматочками. сто грамів сто гривень. Розібрали усю сьомгу. Дивіться, нам залишили одну, щоб я вам показав. Від своя лінія сто вісімдесят грамів сто шістдесят п'ять гривень. Також зверніть увагу, знижка на ось цю ікру від Водний світ з лососем, пакування сто вісімдесят грамів сорок три гривні. Це хороша ціна на цю ікру. І тут вага не сто шістдесят, а сто вісімдесят грамів. двадцять грамів додатково. Ну і звісно, давайте подивимось на яйця. Яйця сьогодні у нас по шість тридцять. По шість тридцять. А своя лінія вже майже вісімдесят гривень за а, пачку. Ну, за десять штук в коробці. І ясен світ також майже вісімдесят гривень. Крабові палички, ох, заморожені, Водний світ, п'ятсот двадцять грамів, сто тридцять дев'ять гривень. Крабові палички двісті п'ятдесят грамів, знижка непогана, п'ятдесят шість п'ятдесят. Креветки своя лінія, дев'ятсот грамів, сто дев'яносто п'ять гривень. І також є ще креветки від Розумний вибір, ціна сто сімдесят п'ять гривень майже. І тут я ще приготував вам показати фарш з хека від Веладіс, тут п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень. А знижка тридцять відсотків на Норвен лосось філе порції триста сорок грамів двісті вісімдесят гривень.
Дуже мені подобаються пельмені від Левада Панські, шістсот грамів, п'ятдесят сім гривень, знижка сорок відсотків, зверніть увагу. Також в акції пельмені яловичина та свинина. Яловичина та свинина дев'ятсот грамів сто десять гривень. І зі знижкою пельмені з яловичиною вісімсот грамів сто дві гривні. Зверніть увагу на ці пельмені, вони дійсно смачні і на них зараз дуже хороша знижка. Знижки на пельмені від Три ведмеді Мішутка. Ви знаєте, да? Тут є з телятиною, курячі та індичі. Пакування чотириста п'ятдесят грамів, телятина сто дев'ять гривень, філейні шістсот п'ятдесят грамів сто тридцять дві гривні та з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів сто сорок шість гривень. А своя лінія фарш домашній п'ятсот грамів сімдесят вісім шістдесят. Цього разу акція на масло ферма сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, майже сімдесят дев'ять гривень. Також непогана, я би навіть сказав, хороша знижка на вареники від Геркулес з картоплею та м'ясом вісімсот грамів. Навіть писали вчора в коментарях, що добрі п'ятдесят шість гривень, зверніть увагу. Та з картоплею та грибами три ведмеді вісімсот грамів. Де, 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 де? А, ось, я неправильно сказав вам. Вареники з картоплею та м'ясом Геркулес сімдесят вісім гривень. Хороша знижка. І ось ці з картоплею та грибами три ведмеді п'ятдесят шість гривень. Зверніть увагу. А дивіться, з вишнею вчора ще були, ціла стопочка тут стояла, я робив анонс, сьогодні вже всі розібрали. Така цікава новинка, порційна порція піци, чотири сири, сто двадцять п'ять грамів, тридцять дві гривні. Піца а, вагою триста шістдесят грамів, чотири сири, вісімдесят сім гривень. Чебуреки від Левада з м'ясом заморожені п'ятсот грамів, шістдесят шість гривень. Навіть ось такі заморожені булочки є, триста двадцять грамів, тут вісім штучок, їх треба тільки в духовій шафі розігріти, а, довести до ладу, да? А, ось, і смакувати. Булочки, булочки, ось равлики, вісімдесят три гривні.
Зараз подивимось ціни на сир. Джугас тертий сто грамів шістдесят одна гривня. Джугас подрібнений також сто грамів шістдесят дев'ять. Та джугас твердий дванадцять місяців сто вісімдесят грамів сто шістнадцять. Моцарела сто двадцять п'ять грамів сорок шість шістдесят. Зі знижкою можна придбати вершковий сир від «Своя лінія» і також голландський, вага сто шістдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Знижка на крем-сир «Президент» сто вісімдесят грамів шістдесят шість гривень. Акційна ціна на плавлені сирочки «Золотий резерв», вершковий та дружба чотирнадцять п'ятдесят. Розкуповують активно молочко два і шість відсотка жирності, яготинське тридцять шість гривень. Йогурт безлактозний карпатський без цукру двадцять три гривні майже триста грамів. Сирочки злагода манго десять гривень сорок копійок. А ось вишня по дев'ять сімдесят і також полуниця можна взяти за дев'ять сімдесят. Зі знижкою крекер від Рошен. Смаки, як завжди, три смаки. Вага двісті тридцять грамів, тридцять дев'ять гривень. А хто полюбляє ловіту від Рошен, сто тридцять п'ять грамів, зараз зі знижкою двадцять чотири гривні. Від Деліція печиво цукрове Прованс двісті дев'яносто грамів, двадцять два п'ятдесят. Від Рошен Ловіта сто тридцять грамів, двадцять дві гривні. Знижка сорок відсотків на шоколад Міленіум сто грамів, сорок сім п'ятдесят. Також знижка на шоколад від Рошен Лакмі велика дев'яносто один п'ятдесят. Зефір «Своя лінія» триста грамів сорок чотири. Вафельки від Рошен по сім тридцять. Сьогодні знову в акції цукор. А, кілограм, це друга категорія, двадцять сім сімдесят. Я вам скажу, а, дійсно відрізняється перша від другої, набагато шо-, солодкий.
Зі знижкою зараз щедрий дар вісімсот п'ятдесят гривень, а вісімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят вісім дев'яносто. Оце акційна ціна майже шістдесят гривень, щедрий дар. І бачу, що купують олейну оцю трилітрову двісті п'ять гривень. Трішки дешевше майола вісімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят сім дев'яносто. І можна придбати ось таку а, з вітамінами щедрий дар п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою чумак шістдесят шість гривень, але тут дев'ятсот мілілітрів. Булгур п'ятсот грамів двадцять вісім. Знижка на соус сто вісімдесят грамів, часниковий вісімнадцять тридцять, сацебелі сімнадцять сімдесят. В акції горошок своя лінія тридцять чотири п'ятдесят. І також зі знижкою кукурудза своя лінія по тридцять чотири тридцять. Квасоля своя лінія в томатному соусі тридцять п'ять тридцять. Скумбрія в оливковій олії сімдесят дві гривні двісті сорок грамів. Також в акції сардина Ріга Голд в оливковій олії шістдесят три. Знижка тридцять відсотків на сардину від торгової марки Море сорок сім п'ятдесят. Кілька від торгової марки Море тридцять вісім. Кілька а, в томатному соусі від Господарочка тридцять чотири сімдесят. Зі знижкою також паштет шпротний, вага сто шістдесят грамів, тридцять сім тридцять. Так, зі знижкою сардина Baltic Mark, а з додаванням олії двісті сорок грамів п'ятдесят вісім шістдесят. Хто ще не спробував салат з тунцями, може спробувати. Тут багато різних, сорок дев'ять п'ятдесят. Печінка тріски сімдесят одна гривня для власників карти А Т Б сто двадцять грамів. Каша гречана – це своя лінія зі свининою сімдесят гривень сорок копійок. А, нещодавно з'явилось відео, позавчора ми відкривали ці консерви. Кому цікаво, можете подивитися, що там всередині цієї консерви. Свинина Ріга Голд.
Каша гречана зі свининою триста сорок грамів тридцять п'ять гривень. Каша горохова тридцять один п'ятдесят. Ну, звичайно ж, майонез, дуже хороша ціна на Оліс столовий п'ятсот шістдесят грамів сорок шість гривень, зверніть увагу, знижка сорок відсотків. І також майонез оцей чудовий, також п'ятсот шістдесят грамів тридцять дев'ять сімдесят. Майонез файний п'ятсот грамів шістдесят чотири сорок. І також від Щедро Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня. Я не забуваю про пухнастиків, адже я також купую такі пауч-пакети і завжди кидаю у рюкзак, як зустрічаю на вулиці чарівного пухнастика, завжди даю йому тринадцять сорок Кетенгоф в акції. А, клуб чотири лапи по шістнадцять тридцять. Зі знижкою консерви Кетенгоф тридцять одна гривня. Зараз непогана знижка, зверніть увагу. І а, паштети гурме по двадцять три сімдесят. Зі знижкою Оптіміл сімсот грамів сто сімдесят три. Фріскес сухий триста грамів сорок шість п'ятдесят. В акції клуб чотири лапи шістдесят вісім гривень. Та для собачок п'ятсот грамів клуб чотири лапи п'ятдесят чотири сорок. Ласощі, смаколики для котиків десять гривень вісімдесят копійок. Сухий корм Кетенгоф чотириста грамів. Смаки в асортименті по тридцять шість вісімдесят. В акції зараз Форт двісті двадцять п'ять грамів та сімдесят п'ять грамів. Кава в зернах двісті тридцять три, п'ятсот грамів. Знижка сорок відсотків на Nescafe Gold двісті десять грамів, двісті п'ятнадцять гривень. І також знижка на Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто. Також дуже хороша ціна на Nescafe Espresso двісті грамів триста чотири. Gold Nescafe у склі сто дев'яносто грамів двісті сімдесят три п'ятдесят. Хочу вам показати новинку. Карт Нуар з'явилась на поличах, на поличках у магазині А Т Б двісті п'ятдесят грамів. Ціна триста дві гривні. Ну, подивимось, коли буде зі знижкою, по якій ціні. І також кава Еліас ексклюзив двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят шість сорок. Швиденько покажу чай, розумний вибір сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Можна придбати ось такий великий, тут сто пакетів, чорний, сорок п'ять гривень. Своя лінія сто пакетів чорний сімдесят п'ять.
І також в акції а, чорний з бергамотом та звичайний чорний п'ятдесят пакетів сорок гривень. І зараз хороша знижка на делюкс. На делюкс чаї по п'ятдесят та по сорок сім гривень. Впав, так і не поставив ще ніхто а, цей цінникотримач. А сьогодні ось цей сонет пакетований. Тут сорок пакетів, можна придбати зі знижкою шістдесят чотири гривні. Піквік, багато новинок. І подивіться, який цікавий набір привезли. Це вже, мабуть, на подарунки будуть купувати. шістдесят пакетів, двісті сорок три гривні. Економних вам покупок, нехай все у вас буде добре.